Сьогодні на честь святкування Різдва ми в територіальному центрі організували такий захід «Трускавець колядує». Сьогодні в нас в гостях вертеп садочку «Зірочка», також великий вертеп внутрішньо переміщених осіб та мешканців нашого міста. Ми дякуємо нашим воїнам, дякуємо З С У за таку можливість святкувати в мирі, в спокої у нас в Трускавці ці свята. Дякуємо нашим захисникам, дякуємо нашим воїнам, завдяки яким ми маємо, можемо святкувати ці свята і святкуємо їх в мирі, в радості і спокої в нашому прекрасному місті Трускавець. Христос народився! Славити Христа!
Б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні із чужини. Україна каже: діти мої діти, у серцях всі разом будемо радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро, перемогу. Христос ся рождає!
Разом з Ісусом маленьким на сіні всіх вас вітаємо на Україні. Христос ся рождає!
Славімо Його! Пречистая діва сина породила, ой рано, ой рано,
В час Різдвяних свят Трускавці проходить дуже багато вертепів. А сьогодні у нашому терцентрі проходить такий символічний вертеп нескорених, де приймають участь і наші місцеві трускавчани, і артисти з числа внутрішньопереміщених. Дуже все вийшло органічно, дуже так по-українськи, по-душевному, чутливо. І це дуже важливо для нас. Ми розуміємо, що люди себе тут, трускавці, як і місцеві, так і гості, почувають в безпеці, і всі в єдиному пориві налаштовані на майбутні перемоги в вільній, незалежній Україні.
Син Божий народився, зірка гріє, сяє, і дитятко зігріває, син Божий, син Божий народився.
Розкажіть, як вас взагалі намовили брати участь у такому вертепі?
Ну, я такий хлопець, що мені предложили, я зразу і дав згоду свою. Воно нове, цікаве, ніколи таки не приймав участі в таких виставах. Ну, сподобалось. Ну, я приїхав сюди четвертого квітня двадцять другого року. Ну, десь через місяць я прийшов сюди, зареєструвався і почав ходити, займатися англійською мовою. Значить, відвідую всякі лекції. Ну, сподобалось, цікаво. Ніколи не думав, що приїду сюди, вже тут близько вісімнадцять місяців знаходжусь. Люди привітливі, значить, в Трускавці все добре організовано, на високому рівні, так, професійно. Так що не просто чекаємо повернення, а живемо повно, повнокровним життям. Значить, і чекаємо, коли визволять наш Донбас.
Ось тут різні заходи є, займаюся мовою українською, танцем, фізкультурою. Ну і дуже приємно спілкуватися з такими ж людьми віку нашого і приймати участь у таких заходах дуже приємно. Дякуємо Олені Леонідовні, що вона нас натхнення, що вона нас надихає на всі ці заходи. Все розподіляв. Дуже файний режисер, так зробив, мені подобається. <clears throat> На Сході, да, такого заходу нема. Немає. Це вперше я приймаю участь в такому заході. Батько мій звідси родом, і ось і родичі були там, проживали, коли шахти восстанавливали після руйнування. І я пам'ятаю шопку, як вони робили, і це мені дуже сподобалось. І хотів би, щоб там, да, були такі традиції, і свята такі, колядки, щоб дуже хотілося б повернутися і це все <clears throat> там да, зробити.
Я вперше у, в уч- участвую в вертепі. Я дуже, мені дуже цікаво.
Особлива роль чорта, який уничтожает всі грішні душі на землі. Вот если бы все души грішні уничтожить, у нас был бы мир, хорошая, прекрасная земля. І я дуже вдячна терцентру, який так багато внимания уделяют нам и украшают нашу жизнь, чтобы вот это все плохое нас не раздавило. Мы радуемся жизни благодаря сотрудникам, директору этого центра. Дуже вдячна їм, дуже.
Бога прославляємо, дзінь-дзінь, зелені, весело співаємо, дзінь-дзінь, зелені, Бога прославляємо, приставі низенько голови схиляють, ангели у небі весело співають, дзінь-дзінь, зелені, весело співаємо, дзінь-дзінь, зелені, Бога прославляємо.